За часів Радянського Союзу йому забороняли виконувати власні пісні на довгих 15 років. Сьогодні українська пісня лунає усюди. З нами, друзі, сьогодні народний артист України, композитор, співак Павло Дворський. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production. Підтримуйте наш етер вподобайками та гарними коментарями. Вітаю, дуже дякую, що ви до нас вийшли. Справжня легенда! <laughs>
Дякую.
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Що за часів Радянського Союзу вам забороняли виконувати власні пісні. Розкажіть про цю історію.
Ну, був такий наказ Міністерства культури, що ті виконавці, композитори, які не є членами Національної спілки композиторів Радянського Союзу, не мають права включати в програму колективу не більше однієї пісні. А в мене була популярність, я вже мав багато відомих пісень, і люди просили на концертах виконувати мої пісні. А я не міг. І тому прийшлося придумати різні способи, щоб пісні лунали. І я придумав собі псевдонім Павло Дністровський. І під псевдонімом Павло Дністровський іноді на концертах, на великих концертах записував програму. І видно, ті, хто не знав, хто такий Павло Дворський, а хто такий Павло Дністровський, думали, що це член Національної спілки композиторів, то іноді пропускали. А так, то виконував одну пісню.
Так, а це тільки через те, що вони були от в спілці, виходить, чи була цензура на пісні колись?
Ну, цензура це була окремо. Я коли представляв свої пісні в Міністерстві культури, вони обов'язково знаходили варіант, що ця пісня не підходить до такого колективу, як ансамбль «Смерічка», тому що це ідеологічний колектив, він має нести тільки те, що проповідується в Радянському Союзі, а ніяких духовних, ніяких варіантів сльозливих не має бути.
Угу.
Це було з піснями «Мама Марія» на вірші Михайла Ткача. Ця пісня була з піснею «Місячна дорога» на вірші Миколи Бакая, піснею «Стожари» на слова Володимира Кудрявцева.
Та хочу стріти Кохання наяву.
Вони казали, що в місячній дорозі є слова, а на душі тривога, а в радянської людини не може бути ніякої тривоги. У нас все ясно, у нас все світло, у нас наша дорога осяйна і в нас ніяких проблем. Або пісні «Мама Марія, Мама Марія», як хлібові сонцю молитва моя. Які молитви? Ми працюємо в ідеологічній інстанції філармонії. Ми працюємо в ансамблі «Смерічка», який несе наші радянські звичаї, наші радянські обряди. Тому ніяких пісень про Маму Марію, про Святу Марію. Але ми все одно виконували, все одно на концерти приходили ті, хто хотів слухати ці пісні. І тому знаходили різні варіанти на концертах виконувати пісні, просили чергових по залу, що коли прийде комісія перевіряти, щоб нас попереджували.
Угу.
Так було декілька разів в Запоріжжі, в Луганську, коли прибігали і казали, сьогодні будуть в залі перевіряючі, старайтеся менше співати своїх пісень.
Угу.
Ми той концерт вже мусили, як кажуть, так заспівати, а наступний знову свої улюблені українські програми.
Так. Чи були до вас також дзвінки від КГБ? От, не знаю, коли ви їздили в Москву, заїдьте до мене в кабінет, з вами переговорять. Чи не було такого? Тому що деякі композитори, з якими я спілкуюся, кажуть, що от була ось така цензура, як ви розказуєте зараз, про це можна співати, про це не можна співати. Було декілька шляхів колись за Радянського Союзу, так?
Так. Конкретно мені дзвінків не було, але коли ми групою від Товариства України Києва в складі 3 чоловік їхали на гастролі в Канаду, то нас викликали в Москві у ЦК Компартії Радянського Союзу і 5 годин нас штурмували, видавали спеціальні блакитні книжечки, де було написано, що не можна робити. Не що можна, а що не можна. І 5 годин ми читали і потім говорили, що не можна робити в Канаді. На концерті, поза концертом, під час зустрічі з людьми в залі, за межами. Тому були такі, а конкретно мені дзвінків, слава Богу, не було.
Це добре. Що змінилося після проголошення незалежності України? От з приводу вашого виконання, свободи, написання пісень. Що змінилося?
Те, що я міг вибирати любу тему, і те, що мені подобалося, те, що я бачив в даний момент, щоб співати, чи «Будуймо храм», чи «Товариство моє», чи «Христос воскрес, воскресла Україна», чи «Дзвони Софії», чи ліричні пісні, «Червоні суниці», чи «В моєму домі».
Угу.
Я вибирав і співав це в концертах. Звичайно, що радився з режисерами концерту, сценаристами, як то буде вплітатися в концерт. Але то було вже, звичайно, зовсім друге відношення, зовсім друге бачення. І я кайфував і працював з великим задоволенням. Хоча і тоді, я кажу, знаходили моменти, що було все гарно, і ми старалися з Назарієм Яремчуком, Левком Дудковським робити все, щоб концерти проходили на високому рівні, українському.
Так. І зараз ви гастролюєте Україною та за кордоном. Що мені запам'яталося, і те я відслідковував трошки вашу творчість, що ви з 2014 року вже підтримували українських бійців. Дуже багато людей прокинулося після 24 лютого 2022 року, от їм почали бомбити всю Україну, от вони прокинулися іншими людьми, так? Ви ж зрозуміли все ще з 2014 року, правда?
Я думаю, що з 2011 року, коли я був запрошений на такий до Дня торгового флоту Росії, був організований тенісний турнір на Сахаліні, і крім того, були в мене декілька концертів.
Угу.
І після концертів до мене підходили глядачі і казали: а почему вы не поете на русском языке? Мы не понимаем, что вы поете.
Угу.
Я кажу, як? Ми об'їхали з ансамблем «Смерічка» весь Радянський Союз від Калінінграду до Владивостоку. Ми мали тисячі концертів в Радянському Союзі від Калінінграду до Владивостоку, співали 80% програми українською мовою, і ніколи до нас не підходили люди, не казали, що треба перекладати пісні, що вони не розуміють, що ми співаємо. А тут почали підходити і казати, а ми не розуміємо, що ви поєте. Ми зрозуміли, що йде величезна пропаганда проти України.
Угу.
В розмовах 2011 рік я зрозумів, що зомбують по повній програмі, що навіть у спілкуванні з духовною особою зводилося до того, що він говорив, що у нас ви крадете газ, крадете нафту, що все погано, що ми погані і так далі.
2011 рік, так? Ага, цікаво.
Я зрозумів, що хорошого нічого не буде вже тоді, в 2011 році, і тому і пісні мої, які я почав нові писати, «Україна і ти», «Вічність» і так далі, були наповнені тою варіантом бути пильними, берегти своє, цінувати мову, цінувати нашу молитву, нашу пісню.
Так, дякую вам за це. А детальніше про ансамбль «Смерічка» та 18-річну співпрацю з Назарієм Яремчуком, друзі, почуєте в наступному етері. Підтримуйте нашу розмову вподобайками, поширенням та гарними коментарями. Слава Україні!
Героям слава!